Обсудили і безпекові питання, і питання розвитку економіки, і соціальні питання. Це найголовніше питання, які зараз є на повістці дня. Це те, чим ми зараз кожен день займаємось в області, і те, що ми можемо приділити увагу вищого керівництва і громад, і наших мерів міст до таких питань, це дуже важливо. Те, що я побачив, що Конгрес – це дієвий механізм для того, щоб озвучити проблему і прийняти конкретні рішення. Я можу сказати по тих громадах, які в нас є в області, що було порушено питання на минулому конгресі по переміщенню доставці ліків в найвіддаленіші громади. І за декілька місяців ми це питання вирішили. Я вважаю, що це досить швидко і конструктивно. Від цього конгресу ми маємо здобути найголовніше – це подолати ті енергетичні проблеми, які зараз виникають в громадах. Ми кажемо про когенерацію, про децентралізацію виробництва електричної енергії. І я вважаю, що це якраз ті речі, з якими ми будемо стикатися і найближчі роки. А якщо говорити про розвиток економіки, то в нас це на постійному фокусі і контролі. Ми шукаємо додаткові можливості підтримки саме українських виробників. І я вважаю, що для наших громадян це найголовніше. Полтавщина – це тиловий регіон. До нас провозять з прифронтових областей багато людей, багато поранених. Ми всім надаємо можливість і одужати, і в нас ортопедичні центри працюють. Якщо є якась ампутація, потім надаємо можливість одужати і отримати те, що так потребує людина.